Володимир Кедровський в історії Херсона. Завдяки статті Павла Подобєда в «Історичній правді» дізнаємось більше про видатного херсонця Володимира Кедровського. Як пише Павло Подобєд, Кедровський був особисто знайомий з Іваном Франком, Симоном Петлюрою, Левом Мацієвичем, Євгеном Коновальцем та Олександром Кошицем. Його прізвище нерозривно пов'язане з історією становлення Української Народної Республіки. Кедровський був знаним в політичних колах Польщі, Австрії, Латвії, Естонії, Туреччини та США. Читав лекції у провідних університетах Америки. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Легендарний земляк народився 13 серпня 1890 року у Херсоні. Освіту здобув вдома разом з двома молодшими братами. Батько хлопчика помер у віці 32 років від пневмонії, тому він та його двоє братів залишили нерухомість родини Кедровських, а самі оселились у маєтку свого діда по матері, Миколи Онуфрійовича Липського. Дід Микола мав великий вплив на формування молодого юнака. Настановчі бесіди та література, яку діставав Володимир від старого, назавжди змінили хлопця. Досить швидко Кедровський відмовився від спілкування російською мовою і почав розмовляти українською. А тепер важливе про Херсон, який був і залишається українським, попри намагання росіян зображати його як російський. В родині Кедровських розмовляли українською. Українську мову він тоді вивчив, сказати б, на слух, бо в родині вживали переважно українську. Селянське і міщанське оточення також говорили здебільшого по-українськи. Але найбільше зачерпнув Кедровський знання цієї мови від робітників, що приходили з Київщини та Полтавщини на строкову працю до маєтку діда, де прожив свої дитячі роки і перебував всі шкільні вакації. У 15 років разом з декількома однолітками він створив український есерівський гурток, який розгорнув просвітницьку діяльність серед селян Херсонщини. У 17 Кедровський вимушений виїхати з Російської імперії, аби уникнути арешту за політичними звинуваченнями. Невдовзі Володимир повернувся додому. Він закінчив Херсонське реальне училище, що спеціалізувалось на військово-морській архітектурі, а потім продовжив освіту у морехідній школі, каботажному училищі. Навчання в ній було сплановане так, що курсанти півроку слухали курси, а півроку знаходились на морській практиці. Скінчивши мореплавну школу, Володимир отримав диплом помічника капітана. Однак через свою українську антиімперську діяльність, зокрема агітацію серед матросів, дістати роботу на військовому флоті не зміг.
Згодом переїхав до Одеси, де протягом 1907-1911 років вчився в Одеському Новоросійському імператорському університеті, по завершенні якого отримав фах у галузі статистики та економіки. З юнацьких років Кедровський належав до Української партії соціал-революціонерів, був членом Української старої громади в Херсоні. З 1911 року до 19 липня 1914 року працював у Херсонському земстві, спершу як працівник статистичного відділу, а згодом як його очільник. У спогадах, написаних на еміграції, він характеризував цю управу як цитадель українофілів, що намагалася діяти легальними засобами. Секретарем управи був Грабенко, один з найкращих фахівців у земських справах всієї Російської імперії. На Херсонщині він досяг поліпшення агрономії, медицини, ветеринарії, шкільництва, будівництва шляхів. Одночасно Грабенко багато робив для українського піднесення в губернії. Управа домагалася від уряду дозволу на викладання українською мовою в народних школах, в усіх народних бібліотеках розповсюджувалися українські книжки. Працюючи в земстві, Кедровський провів дослідження, яке виявило рецидиви неписьменності серед людей, що скінчили школи, бо вчилися чужою мовою, а пізніше не мали літератури для читання зрозумілою для них українською мовою. На підставі зібраних матеріалів Володимир Іванович уклав огляд народної освіти в Херсонській губернії за 1910 рік та позашкільної освіти за 1912 рік. Український письменник Чернявський, в минулому завідувач відділу народної освіти Херсонського земства, допомагав при підготовці огляду порадами. За свою працю Кедровський дістав срібну відзнаку з нагоди 50-ліття заснування земств. Статистичні праці земств з української території стали підставою для законопроекту, що був внесений до Четвертої Державної думи про потребу навчати дітей їх рідною мовою. Війна 1914 року стала на перешкоді обговоренню цього законопроекту. Кожного літа в роках 1912-1914 Кедровський мав за службовий обов'язок організувати загальноосвітні шеститижневі курси для вчителів земських шкіл Херсонської губернії. За порадами та вказівками членів старої громади Кедровський намагався поставити навчання так, щоб познайомити близько півтисячі вчителів з елементами українознавства. Це треба було робити обережно, бо програма курсів і склад лекторів затверджувалась Міністерством освіти, яке надсилало своїх представників, що мали стежити, щоб не було крамоли. Вже в перші дні війни був мобілізований до армії, служив у 48-му піхотному запасному полку. Закінчив Оранієнбаумську кулеметну школу. З серпня 1914 по січень 1915 року брав участь у боях проти німецької армії у Східній Пруссії. Нагороджений орденом Святого Георгія за хоробрість, проявлену в бою.
З 1 липня по 1 листопада 1915 року був курсантом Одеського військового училища, котре закінчив з відзнакою та отримав звання прапорщика. З 1 грудня 1916 до 15 червня 1917 Володимир Іванович перебував у кулеметній команді Балтійського флоту при Кавказькій туземній кінній дикій дивізії, котра вела бої на Галицькому та Румунському фронтах проти австрійських, німецьких та турецьких військ. Невдовзі командування Дикої дивізії змусило Кедровського за українські настрої та спробу утворення в дивізії національної української частини покинути її. Приїхавши у відпустку до рідного Херсона, Кедровський допомагав утворювати з місцевого гарнізону українські маршові роти. Залишив російську імператорську армію у званні підпоручика. Щойно у 1917 році в Російській імперії спалахнула революція, Володимир Кедровський взяв активну участь в українізації військових частин, а згодом утворенні української армії. Справа ця була дуже нелегкою, бо мала супротив навіть в середовищі українських політиків, які вважали, що вистачить однієї міліції. Необхідність власного війська розуміли лише окремі політики та військовики, і серед них Петлюра та Кедровський. Єдність їхніх поглядів виникла ще в травні 1917 року, коли Кедровський в службових справах приїхав до Києва, де брав участь в засіданнях Першого всеукраїнського військового з'їзду. Дні з'їзду стали переломними у його житті. Раніше Кедровському здавалося, що по завершенню війни українці без боротьби почнуть будувати власну долю. Однак мрії розвіяв шалений спротив з боку росіян. Кедровський став гарячим послідовником Петлюри. На другому всеукраїнському військовому з'їзді Володимир був обраний членом і заступником голови Українського генерального військового комітету. Згодом виконував обов'язки товариша, заступника генерального секретаря військових справ, завідувача мобілізаційного відділу УГВК. Був членом Центрального комітету Всеукраїнської селянської спілки, делегатом від України на Всеросійську демократичну нараду. З 1917 року член Української Центральної Ради. Доклав великих зусиль до розбудови українського війська. 1 вересня 1917 року він був призначений заступником генерального секретаря військових справ у новосформованому уряді та одержав звання підполковника армії УНР. Однак вже за півроку на знак протесту проти введення німецьких військ на територію України подав у відставку. Повернувся до Херсона, назад до земської управи. Очолив статистичне бюро і відділ освіти та бібліотек. Відтак, в період з середини березня до листопада 1918 року знову мешкав у рідному місті. Тут він поринув в активну громадську діяльність, був обраний головою просвіти у Херсонській губернії, брав участь у видавництві самостійницького щоденника «Дніпро» та тижневика «Наше щастя».